Альтернаріоз соняшнику – це грибкове захворювання, яке викликають гриби роду альтернарія. Основне джерело інфекції – заражені рештки та насіння. Найактивніше хвороба розвивається під час рясних опадів або тривалих роз. Перші ознаки – дрібні темно-коричневі плями на листках із світлим обідком. З часом вони збільшуються, висихають і зливаються. На стеблах з'являються штрихи та еліптичні плями, а на кошиках – чорні ураження, що знижують наповненість насіння. Результат – передчасне відмирання рослин, зниження олійності та втрати врожаю до тридцяти п'яти відсотків. Для боротьби ефективно застосовують фунгіциди Ультрафіт, Карбезим, Флутривіт Максі та Цимоксил. Першу обробку проводять при появі перших симптомів, повторюють через десять-чотирнадцять днів. Серед агротехнічних заходів – глибока оранка, знищення решток і дотримання сівозміни. Для зміцнення імунітету рослин варто використовувати ел еф гумат-лист або ел еф соняшник амінохелат. Використовуйте фунгіциди лише відповідно до інструкції виробника. Для детальної консультації звертайтесь до наших менеджерів-агрономів.
Чому ви можете довіряти АГРОЕКСПЕРТ-ТРЕЙД? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.